Hill Climb Racing. І ось таке прикольне. <laughs> Ви її теж не беріть! Ця гра дуже популярна була колись, і я думаю, зараз буде цікаво пройти її. Дивіться, я думаю, вам буде цікаво подивитися, яка тут обнова вийшла і ще щось. А якщо ви захочете продовження по цій грі, то підпишись, друг. А ми отак вміємо їздити і дивіться, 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 він на місяцю дуже класні трюки робить. І твій чоловічок ось так перевертається, потім грати ретро-місію. Так, тут ставочка була, напевно, і ну як, напевно, точно. І він дуже бере великий розгон, це класна. Ну, це не тачка, це мотик. І він дуже класно заїжджає на горби. Ну, звичайно, він прокачаний в мене. Коли він не був прокачаний, то він, ну, як будь-яка машина і мотоцикл, був самою такою непримічательною, самим таким ординарним, і нічого він, собственно, не міг зробити. А зараз дивіться, хоч на мі... Угу. Я не знаю, як той чоловічок розбився, але ви можете побачити там. А ми переходимо, як я вже говорив, на місяць. Він тут шалені трюки робить. І я не знаю, як він це робить, але все ж таки дивіться. Бах. Можемо зараз нітросик, потім будемо включити. Я спеціально накопив трошки ось цих, так сказати, алмазів, чи як вони тут називаються. Я буду їх алмазами називати. І дивіться, що він буде робити. Во, бачите? Він може тупо ось тако крутити, крутити, і йому нічого не буде. Ну, тут я трошки забоявся, можна було б ще два рази зробити, але все ж таки мені важлива жива людина, а не розбитий мотик і не жива людина. Угу. Тут ми, як бачимо, я трошки затупив. Ну, не трошки, нормально так, але все ж таки, давайте ще раз, бо я вам не показав нормально, як це їздить, як це, так сказати, бере на себе який удар. І ми з одної походки на місяць беремо біля 70-80 тисяч ось цих наших монеток золотих. І це, я вам скажу, майже сама прибильна карта в цій грі. Бо тут ти просто тако літаєш, літаєш, і твій чоловічок ось так перевертається прикольно. І тобі дають некфліпи, просто фліпи і air, цей air time. А ми зараз погнали. Опа. Це нові завдання.
Нові завдання, друзі, мені подобається це. І давайте попробуємо ось це пройти. Плюс тисяч. Ні, 100 тисяч коїнів в одна ця штука і плюс 100. Ось ці кристалки погнали на ось це, на медіум. На медіум я не побачив, правда, що там нам треба зробити, але все ж таки, я думаю, ми пройдемо на ось цьому нашому моцику. Бо я тут, як ви бачите, проходив до 1074 метрів. І в мене там вроді би бензин кінчився, або мене прижала ця така штука. Але тут вроді би це сезони, то може буде прижати та штука. Я зараз вам покажу, якщо я дойду до неї, правда. Але зараз ми ось так будемо проходити, і нам, можна сказати, навіть вода ні про що не говорить тут. Вона просто так для декорації. Самі небезпечні на цьому етапі це ці кульки. Об них я, напевно, вбивався ще більше, чим за весь час гри на ось цій карті. Бо вони, ну, дуже, дуже підлі, дуже підступні, і твій байк ведеться якось на них по-тупому. Так, беремо ось тут нашу каністру. І він не так швидко їздить назад, як вперед, але в нього дуже різкий старт, я можу сказати вам так. І саме тупе тут це листя. Так, походу, я не тут вбився. Як так? Перший раз, другий раз листя мене застопило. Буває. Буває, з ким не буває, звісно, це буває дуже рідко, але. О, оце би я підлетів зараз, якби я не затормозив. Оце би я підлетів. Друзі, мені дуже-дуже повезло. І я можу з певністю сказати, що будь-хто грав цю гру, коли був в дитинстві, і може навіть зараз грає, так як я. Тут, до речі, зараз будемо потім грати ретро-місію. Ви поняли? Ви поняли? Лід майже не тормозив в мене. Я тормозив, в мене йшла ось ця, так сказати, пилюка, чи що. І лід майже не тормозив реально. Так, перший рік ми пройшли, пішов другий рік, і тут десь недалеко я розбив свій транспорт. Так, не знаю, де іменно, але все ж таки не захочу ще раз так розбивати свій транспорт. Але все ж таки давайте ось тако перелетимо. Так, далі в нас ось цей горбик. І будемо тут дуже акуратні, десь тут ми вже дуже близько. І як я тут розбився? Як я тут розбився? Мене таке питання цікавить. Напевно, я просто перевернувся, коли тормозив. І це буде. Так, level бонус 41 тисяча. 41 тисячу нам дали і Ух ти, яка тут ямка. Класна ямка. Угу. Якщо хтось не поняв, це був сарказм. Але я думаю, ми всі тут розумні. Тут нам дають блок, щоб ми перелетіли, але нащо нам цей блок? Ми можемо і по воді погасанити. Так, ми дійшли до якого там рівня? Дев'ятого. А я не знаю, чи це вб'є. Я не знаю, чи це вб'є, чи це не вб'є. Друзі, якщо мене вб'є ось ця кулька, то це буде epic fail. Я не знаю ще, як це сказати, але ми майже дійшли до 10-го рівня. Другий рік підходить до кінця майже. І. О, да! Отак, 10 рівень completed. Бонус. Скільки, скільки? 51 тисяча. Ось це саме неулюблене моє, так сказати, не івент, а ось цей момент, де є багато ось цих. Мені здається, краще вперед їхати, вперед, вперед! Давай! Давай! Ну, давай, хоча б. А. Друзі, я трошки протупив, треба було нітро зжати і тупо вперед їхати, але нічого страшного. Давайте покажу вам ще, напевно, може, ось цю нову карту. Super Constructions. Там вроді би так писало. І тут, до речі, є одна маленька загвоздочка. Ось по типу цього. І тут ще можна вирвати, якщо постаратися. О, да, бульбу. Вирвати і це, так сказати, прикольно. Прикольно, що розробники придумали це. І тут, до речі, може розрушитись міст. Так, це, я вам скажу, не та гра, що була колись, але, ну, звичайно, в кращу сторону, бо в гіршу це. Дивіться, оба, оба, присів, оп, оп. Звичайно, я так сказати, але все ж таки можна ось так зробити і погнати далі. Ось так, супер у нас. Оп, а тут треба перелетіти. Дивіться, друзі, як тут треба ось тако перелетів. Якщо ти перелетів, ти молодець, якщо не перелетів, ти. Я думаю, ви вже здогадуєтесь, хто ти. І ну, звичайно, я не про вас говорю так, але все ж таки. Оп, міст зруйнувався, але ми встигли проїхати. Так, це для нас дуже гарна подія, що ми змогли проїхати, бо нам нічого не загрожує і ми не можемо впасти в той каньйон. Мені здається, з нього можна навіть вибратись якось, але я ще ні разу з нього не вибирався. За весь час, що я граю, а це тиждень десь примірно, то я зміг вибратися ні разу. І я попав в нього буквально один раз тут.
Хоба, проїхали. Все добре, все добре. Ми не провалились, це суперово. І тут знову ось ці. Знову ось ці ми не взяли нашу каністру з повним баком, але нам її не треба. Друзі, я вам чесно скажу, нам її не треба. І ви її теж не беріть! Оу. Нітросик нам чуть поміг, може би. Але я не розбив ось ту перегородку і 999 метрів. Яке гарне число. Погнали в ретро-місію. І ми за цей час, подивіться, скільки накопили. Майже півмільйона золота. Але все ж таки нічого тут такого. Fingersoft, так, старт. І ось таке прикольне. <laughs> Дивіться, тут я максимум назбирував, мені здається, монеток. Ну, ви бачите вже, тут її можна навіть прокачувати, але дивіться, як прикольно зроблено. Ретро-місія. Прикол. Мені подобається. Якщо вам подобається теж, то кладіть лайки. Так, ми поки що. Stage 2. Нічого собі. Cloudy Hills. Холодні пагорби, чи як це, вроді би так. І це саме таке, я вам скажу, прикольне місце. Каністерка, прикольно, прикольно. Зробили, це дуже супер. Я тут буквально грав 3-4 рази, і ось що мені. Stage 3. Холодні зимові пагорби. І в нас дуже-дуже швидко закінчується паливо. Паливо просто, я не знаю, як пожирається, але воно дуже-дуже швидко їсться, і ми, походу, не вспіємо дойти. Так? Ні, майже вспіли, друзі. Майже вспіли, і так, тут можна вибрати твоє ім'я, можна тако, я написав баб. Так, виходимо звідси і. Так. Якщо вам сподобалась ця гра, яка була досить давно випущена, і ви хочете продовження, щоб я прокачав ось ці всі тачки, навіть ось цю скору допомогу, швидку допомогу, то я вас попрошу підписатися, бо зараз майже нікому не цікаво дивитися і тобі не складно, а мені приємно. Дякую, що дивилися мене, всім пока.